Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні готова робота – це зелений светр з пряжі так, Нако Супер Мохер, шістдесят відсотків мохер, сорок акрил, в ста грамах двісті сорок метрів. Рекомендовані спиці шість, шість з половиною. Такої пряжі у мене було чотири мотки, залишилося пів мотка. Тобто на светр розмір S, в'язала я для доньки, для своєї, пішло три з половиною мотки. Так, що ж сказати, на фото можна побачити, що все полотно начебто ось бачно в таких як пупиришечках, як в пупиришках. Це від того, що пряжа, сама пух ось цей, який обмотує нитку на мохері, він розподіляється по всій довжині нитки нерівномірно, десь його більше, десь його менше. І там, де ем, доходиш до якогось місця, де його дуже багато, такі прям шматки бувають, е, дуже товсті, то на виробі, на полотні отримуємо ось такі потовщення. Ось такі потовщення. Але вони не портять загальний вигляд всього полотна, всього вироба. Ну, <laughs> мають такий, мають такий вигляд, начебто він підвалявся, але Ну, але це від того, що десь пуху більше, а десь пуху менше. Хто в'яже е, з MOHAIR, той е, розуміє, про що я кажу. Полотно вийшло таке товстеньке, м'якеньке. В'язала на спицях номер шість, хотіла взяти менші спиці, так як виробник пише, що сто грамів двісті сорок метрів, але спробувала на п'ять з половиною і мені не сподобалось. Тому я вирішила, що буду в'язати на спицях номер шість. Хоча можна було б взяти і більший розмір спиць. Можна було б спокійно брати більший розмір. А резинку я взагалі в'язала на спицях номер чотири. Але хіба можна сказати, що тут номер чотири? Все одно вона така, ну, товстенька. У мене донька худенька, светр зв'язаний на розмір S. У неї О Б вісімдесят вісім сантиметрів, а О Г взагалі сімдесят вісім. Тому можна побачити, що резинка низ светра такий не, невеличкий. Хоча загальна ширина светра, загальна ширина вгорі під мишками, під пахвами п'ятдесят два сантиметра. Щоб трохи цей светр розвеселити, бо ну, якось узор на цю нитку ніяк не лягав ніякий, вирішили в'язати гладдю, але попереду і по спині я пустила, пустила ось такі смужки, начебто декоративні смужки, дві виворітні петлі, одна лицьова знята, знову дві виворітні петлі. Тобто смужка з п'яти петель, всього три смужки, як попереду, так само і по спині. На спиці номер чотири для резинки я набрала шістдесят вісім петель, пров'язала резинкою два на два, сім сантиметрів, сім сантиметрів, додала п'ять петель, тобто стало сімдесят три, і перейшла на спиці номер шість. На скошене плече, ой, для, для спущеного плеча я додала всього чотири петлі, того, що ну, досить товсто получається, і я вирішила, що цього буде чотири петлі буде достатньо.
На плечі залишила двадцять вісім петель, розгорталася три рази, залишаючи відкритими по сім петель, сім, сім, сім. На горловину двадцять п'ять петель я виділила. двадцять п'ять петель. Так, по спині. По спині закривала горловину центральні дев'ять петель. Так, що там далі? По, по центральній дев'ять, два рази по три і один раз дві петлі. Попереду я закрила центральні п'ять петель. Далі два, три рази по дві петлі і чотири рази по одній петлі. Зшивала плечі гачком по відкритих петлях. Зшивала плечі гачком по відкритих петлях. На горловину набрала сто петель на спиці номер чотири. Ну, так у мене вийшло, щоб горловина нічого ніде не стягувала. Пров'язала один ряд виворітний і після цього почала в'язати резинку два на два. Горловина з е, таким підворотом. Що я робила з горловиною? сто петель на горловину, навіть на спицях номер чотири, це дуже багато, того що пряжа товста і щоб не була горловина дуже широкою. Пров'язавши шість сантиметрів, я зробила убавки, зменшила петлі. В кожній виворітній доріжці я прибрала по одній петлі. В кожній виворітній доріжці. Отут можна навіть бачити, як воно відрізняється. Щоб якраз це було то місто, те місто, де горловина повинна, ну, верх шиї, начебто ближче, ближче до верху шиї, щоб вона щільніше прилягала. Пров'язала всього два сантиметри на зменшеному, на зменшеній кількості петель. Потім знову додала ті самі петлі, щоб е, ті, що збавила, я знову додала, щоб відворот був вже е, ну, як два на два, як спочатку. Ось, бачите? Ось так.
Пров'язавши сім сантиметрів ось цього відвороту, я знову в цьому місці, ось тут вже, збавила петлі. Знову ж, вже з цього, з цієї сторони в виворітніх дорожках прибрала по одній петлі, щоб не було дуже розхлябано, щоб горловина не була дуже розхлябаною. Ось можемо бачити, по колу все прибрано. І в'язала до кінця. Всього загальна довжина цієї горловини двадцять сантиметрів. В самому кінці я додала ці петлі, які я збавила, я їх додавала. Я їх додала. Один ряд пров'язала е, з доданими петлями, а потім два ряди полої резинки і закрила голкою цю горловину. Ось така вийшла горловина. Сидить непогано. Так донька і хотіла. Ну, тому гадаю, що у мене все вийшло. Рукава набирала від е, тушки, від полотна, набирала з кромочних рукава. На рукава е, у мене додавала в кожній, з кожної п'ятої кромочної вив'язувала дві петлі. Тобто чотири кромочні по одній петлі з кожної, а з кож... а в п'ять, з п'ятої кромочної додавала ще одну петлю. З кожної п'ятої дві петлі вив'язувала. У мене всього вийшло сорок вісім петель на рукав. Рукав зшивний, я не в'язала його по колу. Рукав зшивний, повністю рівний, ніде нічого не додавала, ні, тобто не прибирала. Він не, не дуже широкий, він такий нормальний, спокійний рукав, рівний, як донька і хотіла. Внизу я прибрала перед резинкою петлі, на резинку залишила тридцять чотири петлі. На резинку залишила тридцять чотири петлі, перейшла на спиці номер чотири, резинку зв'язала два на два, в кінці два ряда полої резинки пров'язала і закрила голкою. Зшивала і полотно, і Рукава голкою вертикальним трикотажним швом. Тільки плечі, зараз, тільки плечі я зшиваю гачком по відкритих петлях. Так, плечі гачком зшиті по відкритих петлях, рукава набрані з кромочних, так, зшиті швом вертикальним трикотажним і бічні шви. Так, це, що це? Хвостик. Так, оце такий пух торчить. Так, і так, бічні шви теж зв'язані, ой, зшити вертикальним трикотажним швом. Це пахви, нічого ніде не торчить. Так, ось такий виворіт. Так, це спинка, це перед. Можна бачити, що із виворітної сторони теж ось ці е, пухнастики. Ось ці купа, купа, купа таких пухнастиків. Ну, така пряжа. Така пряжа, нічого не зробиш. Можливо, це і краще, е, буде тепліше, мабуть. Хоча він і так дуже-дуже теплий, дуже теплий вийшов. Взагалі, я дуже полюбляю MOHAIR. Він, звісно, звичайно, він колеться. Він колеться, він, але не, не дуже сильно, не можу сказати, що він дуже сильно колеться. Колкість присутня. В будь-якому мохері, ангорі колкість присутня, але ну, така вона не критична, і до того ж ми не носимо на голе тіло такі речі. Все одно ми вдягаємо якусь футболочку під такий виріб. Тому ось так у мене вийшло. Гадаю, непогано. Така моя робота на сьогоднішній день. Так, нагадаю, що на розмір S пішло три з половиною мотки, ось пів мотка залишилося.
Ну, на більший розмір, звичайно, піде більше. І е, можна брати на конкретно цю фірму, на конкретно цей MOHAIR. Чинако, хоча Нако не з'являється моїй, о, такий, моїм фаворитом в пряжі. Я дуже-дуже рідко беру цю фірму, але доньці е, дуже сподобався цей колір, ну, тому довелося в'язати. Е, В Т О. Я цей светр не прала. На етикетці позначено, що його не можна прасувати, як ми бачимо. Так? Не можна прасувати. Але я його не прасувала так, щоб конкретно. Ні. Я його е, трішки відпарила е, з виворітної сторони на відстані. Ось так, на такій відстані, на такій відстані е, підносила праску і натискала ось на цю кнопку пар. І тут виривався такі струми пару виривалися, і пряжа розрівнялася. І ось так на відстані, ось на такій, я, можна сказати, зробила таке йому В Т О. Нічого з полотном не сталося, взагалі нічого не сталося, воно розрівнялося, ну, нормально. Ну, можна трішки ось так на відстані праскою і відпарити, якщо захочеться комусь. Ось така моя робота на сьогоднішній день завершена вже, дякувати Богові, бо щось я забарилася з цим светром. Довгенько я його в'язала, але ж попутно, коли я, ну, знаєте, стомлюєшся, коли в'яжеш один виріб, начебто він і швидко в'яжеться на спицях номер шість, і петель мало, але все одно щось де знаходиться, що то там не так розрахувала, то там щось не подобається, треба було підрозпустити. Втомлюєшся від одного виробу, тому попутно з тим светром, з цим светром я ще продовжила в'язати е, свій кардиган.
Так, кардиган, кардиган. Е, я навіть не знаю, чи це кардиган, чи це вже пальто. Я зв'язала, так, ага, це низ, оце верх. Я дійшла вже до пройми, буде спущене плече, почала в'язати спинку. Зняла петлі переда полочок на додаткові спиці, так, сколола, ой, сколола все полотно булавкою, такою, щоб воно не е, тілімпалось дуже. Ось така довжина. І продовжую в'язати. Зага... Ой, загальна довжина. Довжина до пройми я дов'язала сімдесят три сантиметра. Пров'язала вже сімдесят три сантиметра. Ну і гадаю, що ну, хочеться швидко <laughs> закінчити, але, мабуть, швидко не вийде. Так, резинка п'ять на два. Тут у мене. Він трішечки вона стягнула його. Так і повинно бути. Ось це виворітна сторона. Ось такий має вигляд. А, а цей кардиган, хто не знає, я в'яжу з мохеру фірми Рам. Так, а десь. Ага, зараз нагадаю етикетку. Так, ось з такого мохеру фірми Рам. вісімдесят відсотків мохер, двадцять відсотків акрил, сто грамів, двісті метрів. Цей мохер набагато тонший, ніж Нако, з якого я взяла зелений светр. Можливо, він менше пухнастий. Можливо, він менше пухнастий, але мені подобається тут склад. Такого складу мохеру вже фірма ця не випускає. Набагато менше ось тут мохеру і більше акрилу стало. Це я купувала залишки на ринку і купила дві упаковки. У мене дві упаковки.
А зараз у мене в роботі ось весь, скільки я там зв'язала, сімдесят три сантиметри і спинка. Зараз у мене в роботі четвертий моток. Четвертий моток, і він вже підходить, ну, до свого кінця. Доходить четвертий моток. Тобто дві упаковки однозначно вистачить. Хочу зв'язати воротник, оцю комірець стійку з підворотом, щоб така була шикарна, класна, бо цей виріб буде носитися на вулицю як верхній одяг, щоб він був теплий. Хочу зв'язати кишені. Зробила собі тут намітки вже для кишень. Ось така ниточка. Вже показувала, ось вона тут у мене а, додатково. Хочу зв'язати капюшон. Капюшон з'ємний, бо якщо буде комірець стійка, то капюшон буде з'ємний. Ну, ось такі мої поки що просування в роботі. Так, більш планів поки що немає. Є ще одна готова робота, хочу зняти відео, але щось чи то настрою немає, чи не знаю чого. І це відео я дуже забарилася, бо светр вже був готовий декілька днів, але щось, ну, не знаю, якась апатія чи що. Не можу знімати відео, щось таке. Ну що ж, більш нічого цікавого у мене поки що не відбувається. Дякую всім за увагу, всім бажаю перемоги нашої, миру, міцного, міцного здоров'я, терпіння, натхнення. Хай щастить!